Росія знову атакувала мирні міста України. Харків під прицілом, двоє загиблих, поранені діти, удар по військовому шпиталю, зруйноване житло, ринок, коледж і гуртожиток для переселенців. Також під обстрілами опинилися Дніпро, Київщина, Суми, Херсонщина та Запоріжжя. Ви дивитеся «Фабрику новин», з вами я, Ангеліна Швець. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та залишайте коментар. Ваша реакція для нас дуже важлива. У ніч на тридцяте березня Росія вкотре здійснила масовану повітряну атаку на Україну. Ворог використовував сто одинадцять дронів типу «Шахед» і одну балістичну ракету «Іскандер-М», яка вдарила по Дніпропетровщині. За даними Повітряних сил України, безпілотники росіяни запускали із п'яти напрямків – Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ та із мису Чауда, що у Криму. Станом на дев'яту ранку сьогодні підтверджено збиття шістдесяти п'яти ударних Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі країни, розповіли військові. Крім того, шістдесят п'ять ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківська, Сумська, Одеська та Донецька області. Зараз ви бачите відпрацювання по ворожих дронах у зоні відповідальності повітряного командування «Схід». По всій державі повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Тепер детальніше про наслідки цього дронового нальоту. У Київській області оголошували повітряну тривогу. Усі ворожі цілі знищено в повітрі. Це були дрони «Камікадзе». Пошкоджень і жертв немає. Сили П П О спрацювали відмінно, зазначили в КОВА. Найстрашніше у Харкові. Росіяни запустили щонайменше сім шахедів, цілеспрямовано по житлових районах, лікарні та інфраструктурі. Це друга масштабна атака по місту за останній тиждень. Загинуло двоє мирних мешканців, це шістдесятисемирічний чоловік та сімдесятирічна жінка. Одне з влучань сталося безпосередньо у приватний житловий будинок, який повністю зруйновано. Сталася пожежа на площі ста квадратних метрів. За даними надзвичайників, з-під завалів деблокували постраждалого чоловіка та тіло загиблої жінки. Загалом двадцять п'ять людей отримали поранення різного ступеня важкості. Серед них п'ятеро дітей від п'яти до сімнадцяти років. Одна підлітка досі у лікарні у важкому стані.
Ось так виглядає подвір'я, де дістала поранень п'ятнадцятирічна Даша. Це вхідні двері. Сюди винесло. Ось вони були Ось так виглядає зараз вхід до будинку.
Один із головних ударів по військовому шпиталю, де надають допомогу українським бійцям. Було пошкоджено будівлю шпиталю та житлові будинки. За попередніми даними, є постраждалі серед військовослужбовців Зе Ес У, які проходили лікування у медичному центрі. Факт умисного прицільного обстрілу армією Ер Еф української медичної установи поповнив довгий перелік підлих та цинічних злочинів, вчинених росіянами від початку непровокованого вторгнення в Україну, зазначили в українському генштабі. І додали, що воєнні злочини не мають термінів давності, а отже, відповідні докази будуть передані до органів міжнародного кримінального правосуддя. У Шевченківському районі міста пошкоджено двадцять сім житлових будинків, знищено ринок, гуртожиток для переселенців, коледж, РАЦ, майже тисячу вибитих вікон, згоріли авто та гаражі. У Холодногірському районі тридцять два пошкоджених приватних будинки, сто двадцять вікон. Працюють мобільні ЦНАПи, людям пропонують тимчасове розселення. Ось так вже сьогодні виглядає проспект Науки після ворожої атаки. Потрощені вікна та двері, побиті автомобілі. Люди прибирають усі наслідки, дуже багато вибитих вікон. Та попри все, у кав'ярнях готують каву. Місто повертається до життя. Харків знову відчув на собі жах і цинізм російського терору. Ми все подолаємо, заявив міський голова Ігор Терехов. Дніпро сьогодні у жалобі за загиблими через атаку, яку росіяни здійснили в п'ятницю ввечері. Через удари ворога обірвалося життя чотирьох людей. Кількість постраждалих в обласному центрі збільшилася до двадцяти восьми. Дев'ятеро з них залишаються у лікарні. Стан двох пацієнтів оцінюють як важкий, решта оговтуватися будуть вдома. Проте окупанти не полишають спроб атакувати цей регіон України. Близько опівночі ворог вдарив з ер ес зе ве «Град» по Нікополю. Пошкодження є на території одного з підприємств, також понівечений заклад позашкільної освіти, утім головне – місцеві вціліли. На Сумщині теж щоденні обстріли прикордоння. Зафіксовані руйнування в кількох громадах, йде евакуація населення з небезпечних ділянок. Ввечері двадцять дев'ятого березня рятувальникам знову довелося ліквідовувати наслідки ворожого удару. Через влучання сталося загоряння житлового будинку в одному із населених пунктів Сумського району. Запоріжжя. Уламки збитих шахедів пошкодили житлові будинки. Постраждалих немає, але є руйнування в приватному секторі. Впродовж доби окупанти завдали триста двадцять п'ять ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. На Херсонщині росіяни знову обстріляли прифронтові села. Пошкоджено житлові будинки, зруйновано господарські споруди. Що ж, війна не зупиняється. Цієї ночі знову вибухи, поранені діти, знищені будинки. Ворог намагається терором зламати міста. Але Харків, Дніпро, Суми та інші тримаються. Наша команда щиро співчуває родинам усіх загиблих українців унаслідок російського терору. Любі глядачі, а як ви вважаєте, що має змінитися, аби ці атаки припинилися назавжди? Напишіть свою думку в коментарях, підтримайте цей випуск лайком і підпишіться на Фабрику новин.